Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три презентує фотовиставку «Моя улюблена книжка», присвячену Міжнародному дню дитячої книги. Міжнародний день дитячої книги – свято, встановлене з ініціативи та за ухвалою Міжнародної ради дитячої книги. Відзначається щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року другого квітня, день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Ідея виокремити спеціальний день для популяризації книги серед юних читачів належить німецькій письменниці, авторці творів для дітей та активній громадській діячці Елі Лепман. Саме вона є засновницею Міжнародної ради з дитячої книги, за рішенням якої у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було впроваджено День дитячої книги. Вважається, що першою ілюстрованою дитячою книгою є нюрнберзьке видання тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року під назвою «Orbis Sensualium Pictus», що в перекладі значить «намальований світ почуттів». Ця книга у свій час стала проривом у галузі освіти, бо була одним з перших навчальних трактатів для дітей. Книга розпочинається історією про хлопчика, який прагне здобути знання. Весь зміст підручника подається як розповідь вчителя цьому хлопчику. Видання містить кілька розділів, присвячених філософії, теології, біології та іншим наукам. Книгу написав педагог та письменник чеського походження Ян Амос Коменський, якого сьогодні вважають батьком державної системи освіти. Мова оригінального видання – латина. Orbis Sensualium Pictus не лише перша дитяча ілюстрована книга. Це видання стало справжнім хітом у тодішньому суспільстві, було перекладене багатьма мовами і довгий час мало статус найпопулярнішого підручника в Європі.
Дитяча книга є однією з перших найважливіших сходинок до пізнання світу. Читаючи книгу, дитина розвиватиме мислення і уяву. Книга навчить співчувати та співпереживати, збагатить словниковий запас і дасть змогу з користю проводити час. Діти, яким подобається читати, розвиваються швидше, ніж не читаючі діти того ж віку. У них кращий інтелект та розвиненіша пам'ять. Кожна дитяча книга – це крихітний всесвіт, маленьке життя. Часом цікава історія може так захопити, що ти ніби з головою занурюєшся в незвіданий простір художнього світу. Перша друкована дитяча книга в Україні з'явилася в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Це було навчальне видання під назвою «Руська граматика або буквар». Підручник видав перший український книговидавець Іван Федоров у Львівській друкарні. Книжка байок Леоніда Глібова, що була надрукована сто сорок років тому, розмір якої трохи більший за звичайну марку. Першою у світі книгою, надрукованою на друкарській машинці, є твір Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Шануйте, бережіть, любіть книжки, читайте. Хай не буде у вас жодного дня, щоб ви не прочитали бодай однієї сторінки з нової книги. Дякуємо за увагу!